Так, працювати і знімати трошки незручно, буду поетапно показувати вам, як ми робимо сточку кабеля. Кабеля від насоса. По-перше, от бачите, зробив скрутку і цю скрутку пропаяв. Тобто у нас пропаяний контакт. Далі, кожна термоусадка, спеціально для, ну, спеціально для вас зробив, взяв прозору, вона має бути клеєва. Тобто термоусадка має бути клеєва як оця, так і та, яка йде далі широка. Теж вона має бути клеєва. Е, зараз я посажу, посажу цю термоусадку і покажу далі ще, що я роблю. Тобто я нарізав клеєвий, такі, можна сказати, крупинки, дроб е, з клеєвого стержня і буду закидати сюди. Через те, що в нас оцей кабель, він йде, бачите, з такою щілинкою. І ту щілинку треба загерметизувати. Зараз покажу, що я роблю. Так, яка різниця термоусадки звичайної з клеєвою? Тут, якщо придивитися, у нас повиступав клей з одної сторони і з іншої сторони повиступав клей. Так, фокусуйся давай. От, повиступав клей. Тим самим ми вже зробили контакт герметично. Але далі я покажу, що я роблю ще. Так, дивіться, яка у нас вийшла красота. Як гарненько видно, що у нас кабель пропаяний. Зараз покажу. Бачите, наш кабель пропаяний. Це у нас все вже в термоусадці, просто вона прозора, клеєва. Це для того, щоб вам було краще видно. Так, клієнти дзвонять, збили відео. От, це у нас є. Це у нас термоусадка клеєва. Зараз покажу, чим вона відрізняється. Відрізняється тим, що тут у нас виступає клей. Тобто клей виступає і контакт наш герметичний. Ну і зараз ми закинемо з цього ж стержня клеєвого, порізав такі кусочки. Тобто я їх закидаю, щоб вони попали прямо вниз. Зараз видно вам. От у нас один він є знизу кусочок, бачите? Я ще закину один. Один, два там. Щоб вони в нас там була більша кількість того клею. Щоб вони запливли нам гарненько ті контакти всі. По мірі, як буде стягуватися наша ця термоусадка, треба додати ще до самого цього синього. Сюди треба додати кусочки клею. Так, в принципі, достатньо там. Зараз будемо так усаджувати. Не знаю, чи видно на камеру, а ну опусти нижче телефон. Наш клей починає розповзатись. Тобто він там просто запливає наші всі контакти додатково. А, можливо, це вже надлишок того перестраховування, але лучше більше, ніж менше. Так, так, покажу. Розчинились наші кусочки. Все гарненько запливло.
Далі ми закидаємо сюди наш клей. Тут треба його якнайбільше. З одної і з іншої сторони. Так, зараз я вам покажу. Все, Сімка, дякую. От що у нас вийшло. Наші ці частинки. Е, ти що ж ти? От, що вийшло? Наші частинки повністю розтанули, і клей аж виступив зверху. Получилась отака красота. Якщо є можливість, оці чорні плями, це просто сам клей, термоклей стержневий, він був грязний. І воно таке грязне, тобто воно там нічого не проплавилось. І у нас получився повністю герметичний гарненький контакт. Якщо є можливість зробити якісно, краще, звісно, зробити якісно. Короче, Сімон, як в акваріумі. Дивлюся, кабель пропаяний, таке враження, що між собою контактує. Прикольненько. Виглядає страшнувато.